Високопреподобний отче Ігумене Юліане, дякую за запрошення, що сьогодні у цей ювілейний рік на Благовіщення 35 років тому чудотворна ікона Матері Божої із сховків, де вона була у людях перехована в часи переслідуваної нашої церкви, її принесли до храму. Всечесні наші отці і ви, дорогі прочани, ми сьогодні прийшли у ювілейний рік, 35 років на Різдво тому відправилася тут перша служба Божа. В кінці я трошки розкажу про цю історію, як воно відбувалося. Але сьогодні ми, як діти твої, мамо, ти повернулася до нас обличчям. Ти переховувалася, але ти явилася знову у своєму обличчі в тій чудотворній іконі і вислуховуєш молитви і благання своїх дітей. І в той день Твого благовіщення ми сьогодні до Тебе підносимо у вірі з нашого серця молитву, хочемо найперше Тебе прославити. Прославити, що Ти погодилася стати мамою, матір'ю Божого Сина, що Ти постійно є нашою матір'ю на дорозі нашого життя. А сьогодні в такий нелегкий час такого великого досвіду випробування і терпіння, і страждання нашого народу, ми до Тебе теж взиваємо і благаємо за наших синів, братів, батьків, за весь наш народ, який сьогодні страждає і є суцільною раною від тої злощасної війни. Благаємо Твого захисту для тих, які ще є живі, а для тих, які померші, проси для них Божого милосердя, щоб за їхню жертву і любов до свого народу і своєї батьківщини вони пішли, як Ісус сказав, віддали своє життя за друзів, братів своїх. Сьогодні хочемо Тебе назвати так, як архангельський хор кличе сьогодні до Тебе. І Архангел Гавриїл, який говорить: «Радуйся, благодатна, Господь з тобою».
Сьогодні Церква Христова відзначує пам'ять цієї найбільшої події, яка стала початком спасіння кожного із нас. Сьогодні починається початок спасіння кожної людини. Може б ми вповні і не зрозуміли б цей момент, суть того свята, якщо би не два імені, які сьогодні подає євангелист Лука. Ангел Гавриїл, що означає «сила Божа», і те, що він каже до Марії, ангел і Марія, іде розмова двох постатей. І це, що говорить ангел до Марії, це не лише якась добра думка, гарна ідея, а реальна дієва Божа сила. Те, що він говорить, стається, і сила Божа сходить, і Боже Слово воплочується. У лоні Марії Син Божий стає Сином людським, і починається новий завіт, новий відлік часу, який ми до сьогодні рахуємо 2025 рік. Це є початок того Божого задуму спасіння людини. Це є початок цілого ряду усіх великих таїнств із життя Ісуса Христа. Сьогодні нестворений вміщається у своє створіння. І це є щось для нас незбагненне і для нашого розуму важко зрозуміле. Небесний посланець вітає Марію словами. Тут такі три фрази, які повинні десь запам'ятатися нам у нашому серці, в думках. Радуйся, благодатна, Господь з тобою. Ти благословенна між жінками. Ангел об'являє оцю правду, що вона безгрішний, промовляє до тої, яка захоронена від гріха. Тут так можуть тільки говорити ті, де нема присутнього гріха. Марія, почувши ці слова, вона дає запитання, як воно станеться, коли я не знаю мужа?
І цікаве запитання. І чуємо, як ангел Гавриїл її відповідає. До діви зарученої чоловікові на ім'я Йосиф був посланий ангел Гавриїл. А тут Марія каже, я мужа не знаю. Чому так говорить? Марія склала Богові обіт дівицтва до смерті. І тоді ангел пояснює її: Дух Святий зійде на тебе, і сила Всевишнього тебе отінить. Тому і святе, що народиться, назветься Сином Божим. Це є слова неба. Ангел це об'являє. І це звучить до сьогодні і до кінця віку воно буде звучати. І хто би там як не хотів применшити, змінити оцю суть, був би неправдомовцем, і для нас це є великий знак. Марія непорочна, непорочно зачата, збережена для того таїнства, яке її сповіщає сьогодні ангел. Небо і земля чекали на відповідь Марії із тривогою. Що відповість Марія на цей заклик? До вічної прослави були покликані ангели, а бачимо, чим закінчилося, який стався поділ у небі серед ангелів. Марія у тілі, вона могла сказати «ні», вона стривожилася, але в покорі свого серця. Без покори вона би ніколи не дала відповіді так. Марія промовила: «Ось я, слугиня Господня, нехай зі мною станеться по твому слову». Це покора учинила, що ти Сина Божого породила. Марія є образом Христової Церкви, яка приймає цю силу Божу і нею сповнюється, силу в Дусі Святому. Тому церква це має силу не в своїй архітектурі, численності люду, а в силі таїнства, яка діє через Святого Духа. І Дух Святий довершив у Марії таїнство воплочення.
Нічого немає неможливого у Бога. Наступні слова, які говорить сьогодні Євангеліє. Цими словами закінчується благовіщення архістратига Гавриїла до Марії. Без благовіщення немає воскресіння. Тому, що воплочуючись і входячи у людську історію, Син Божий починає діло спасіння, а у своїй смерті і воскресінні його завершує. Бачимо, Слово Боже немає нічого неможливого у Бога. Марія на дорозі свого життя не змогла вплинути, щоб її син не страждав. Вона не випросила у Бога, щоб його не катували, щоб його не розпинали. Марія стала свідком катування жорстокого і смерті. Вона не могла випросити, бо це мало статися. Але нема нічого у Бога неможливого. В цьому є задум. Бог приходить у людській природі, щоби у людській природі померти, бо природа помирає, дух не помирає. Щоб із тою смертю він переміг жало смерті, яке тримало у рабстві людей, в страху. І страх – це є інструмент демона, який тримає людей у рабстві, в страху. Ісус приходить, щоб перемогти смерть своїм воскресінням і знищити ото жало демонічне, страху, щоб дарувати людині свободу, називатися дітьми, дітьми Божими, дітьми Марії. Марія дає сьогодні нам свідоцтво. Не знає, що її чекає, але вона відкрита на поклик. Всі ми тут присутні, ми є покликані найперше до життя. І це є великий знак для нас, що Бог мене вибрав і мене покликав. І я є у тому всесвіті, неповторний, більше такого не буде, як кожного із вас. Це є поклик. Без нашої волі ми прийшли у той всесвіт. І на дорозі життя Бог постійно кличе. Вас покликав стояти разом із своїми дітьми і внуками.
Нас покликав, як священників, покликом бути священниками, а також монахами. Це не наш вибір, це поклик. Багато покликаних, але не всі сьогодні ті, які були покликані. Я із перспективи тих 35 років, і тут отці, які є присутні, вони були тоді разом у Крехові на новіціаті, але тільки частина сьогодні є. Відійшли, пішли дорогою іншою. Як важливо відкрити серце, не боятися. На дорозі поклику нам перешкоджає страх. І страх, ми повинні розуміти, що це інструмент ворога, який мені показує багато речей, до яких я ще не готовий. І це опановує мене страх. І коли страх опановує, людина міняє свої рішення, постанови. Людина розчаровується, знеохочується, падає духом. І це все через страх, через сумнів у вірі. Благовіщення Матері Божої сьогодні нам об'являє. Марія каже: так, Господи, нехай станеться по Твому слову. І сьогодні вона запрошує кожного, мої любі і дорогі діти, не бійтеся відкритися на поклик, який почуєте, що Бог кличе тебе. Не бійся, бо це Його воля, це Його любов до тебе особлива. І навіть сьогодні, коли ми переживаємо історію страждання, це, напевно, також є поклик. Поклик нашого народу, який, напевно, змінює обличчя планети. Невеличка держава по відношенню до інших держав, народність, українці дивують сьогодні світ безстрашністю. Так, ми сьогодні страждаємо, і нам важко від того, що ми втрачаємо наших синів, батьків, чоловіків, дітей. Але Марія втратила свого сина по-людськи і нічого не могла зробити. Але страх її не переміг. Вона не заразилася страхом, а що буде, коли я його похороню, з ким я залишуся, як я буду далі жити.
Мечі болю прошивали її серце, бо вона людина, але вона не піддалася страху, інструменту демона. До неї сатана не мав доступу. І це для нас є велика така підбадьорююча сила, приклад, який повинен нас теж підняти на дусі навіть сьогоднішній такий складний час. Час великого випробування і страждання. Коли сьогодні на Благовіщення у світі щораз більше людей розпочинають дев'ятимісячну молитву за одне невідоме для себе дитя, якому загрожує життя через втрату, через рішення батьків, через ненародження і зло на матері. 9 місяців люди моляться кожного дня одне Отче наш, 10 Богородице, за невідому для мене дитину, над якою завис ризик життя. Тато з мамою думають, як би її позбутися. І сьогодні число тих людей дуже є велике, щоб рятувати життя. За роки незалежності більше була невидима війна, де вмерло більше людей, як на війні тепер. Каже, понад мільйон людей загинуло, але кілька разів більше за роки незалежності було позбавлено дару життя рідними батьками. Це була війна, це не тепер тільки війна. І коли нас нищить ворог, ну, він нас не любить і він нищить. Але що винна дитина, коли тато з мамою її не любить? Вона ще нічим не провинилася, а її покарали. Ця війна, вона триває і до сьогодні. І ми можемо собі говорити багато знаків запитання. Та ми такі релігійні, ми так багато молимося. Але нам не вистачить часу і віку нашого, щоб перепросити, бо життя повернути неможливо. Кривду можна якусь прийти, перепросити, віддати борг, але життя вже повернути неможливо. І тої кривди, яку, каже, невинна кров текла по нашій батьківщині, яку Бог так благословив і в чудесний спосіб нам подарував.
Сьогодні ми повинні бути всі свідомі. Сьогодні також кров невинних воїнів, як і колись невинних дітей Ірод теж вбив. Сьогодні, напевно, та кров невинна тих наших синів, які до того, може, й не були причетними. Сьогодні, напевно, покриває оті жертви, ту війну, яка була і триває. Кожен із нас ми можемо, навіть як ми до того не причетні, але ми сьогодні можемо зробити собі таку обітницю. Господи, Маріє, від сьогодні хочу долучитися до спасіння для мене незнаної дитини, якої тобі ім'я тільки тобі відоме. Марія, допоможи врятувати дитинку, над якою висить ризик життя. Щоби зупинилася війна, треба, щоби, каже, немає миру без справедливості і немає справедливості без прощення. Якщо не буде справедливості, як має відбутися мир? Війна буде продовжуватися. Не тільки там на теренах східних, а між нами. Щоби було справедливість, треба стати в правді перед Боже обличчя і просити пробачення. Тому ми сьогодні в Тебе, мамо, просимо пробачення. Через Тебе у Бога просимо пробачення за наші провини, щоб випросити справедливого миру, Божого миру у нашому народі. Навернення, а навернення відбувається, стань у правді перед Божим обличчям. Скажи собі правду, не бійся визнати, не бійся сказати, я такий, пробач мені. Не тільки просити пробачення, а також пробачити. Нехай сьогоднішнє свято кожного із нас піднесе на дусі. Нічого немає неможливого у Бога. І, напевно, жертва нашого народу, як у всій історії нашого народу, всі війни переходили через нашу землю. В історії всі війни Європи переходили через нашу землю. І наш народ далі стоїть, бо у жертві підноситься наново свідомість, і ця жертва сьогоднішня повинна сьогодні нас також обновити. Ми не повинні впасти духом, а ще з більшим довір'ям іти на поклик Марії, сказати: Господи, нехай станеться по Твоєму слову, а Ти допоможи мені витримати, покріпи мою віру, щоб я мав відвагу завжди сказати так. Амінь.